Я маю для вас чудові новини. До нас, я зараз попрошу вас затамувати подихи. Зараз до нас доєднається наша ідейна натхненниця Наталія Холоденко. Ініціювала цей марафон. У нас був робочий дзвінок, і вона каже, треба зробити щось таке, щоб підтримати українців, тому що дуже багато джерел, з яких лиється негатив, але дуже мало місця, де можна прийти і отримати дійсно ресурс. Тому через лічені секунди в прямому етері всеукраїнського психологічного марафону ми зустрічаємо Наталю Холоденко, яка є наймедійнішим психологом України, жінка, яка з початку повномасштабного підтримувала українців своїми сенсами, жінку, яка дійсно дбає про те, аби були результати, так, тому що від Наталії віє така енергетика, щоби кожен українець жив дійсно своє життя. Тому ми запрошуємо пані Наталю Холоденко до нас в прямий етер. Я сподіваюся, вона нас зараз всіх зарядить на те, аби ми подивилися правді в вічі, тому що це те, що Наталя вміє найкраще – повертати нас до правди. Так, так, так.
Всім привіт!
Наталю, вітаю вас.
Так, всім привіт, мої дорогенькі, дуже рада вас бачити. Давайте дізнаємось, е, хто взагалі, звідки, яка у нас географія. Бачу, що дуже багато країн і е, світу, і Європи, і Кам'янець-Подільський, і Тбілісі, е, Україна в Німеччині, <laughs> таке нове місто з'явилось, да.
Канада пише. Клас.
Хорватія, супер, просто прекрасно, Нідерланди. Я взагалі люблю перераховувати країни, кількість країн, м, тому що ми точно можемо називатись міжнародним, всеукраїнським міжнародним, е, проєктом.
Ну, наша ес ем емниця вчора написала, що всесвітнє, і так воно і є.
Так, я думаю, що всесвітній. Я дуже рада вас всіх вітати і е, хочу сказати, е, знаєте, такі е, для мене важливі слова, що е, черговий раз е, після там чергових новин е, я е, внутрішньо для себе визначила, що вже мій рівень агресії, протесту і е, якогось розчарування набуває завищених е, масштабів, і завжди в мене є така, таке правило, що е, злість треба направляти в те, що може служити життю, в те, що може служити людям.
Угу.
І, е, і сама так роблю, і вам так рекомендую свою енергію, свою емоцію, яка буде служити людям, яка буде допомагати, яка буде служити життю, і навіть щось маленьке, що здається вам незначним, воно може відіграти велику роль. І сьогодні всі присутні, я, на жаль, поки що не бачу, скільки людей зараз активних в ефірі, якщо ви бачите, понад дві тисячі, ще люди доєднуються, дуже-дуже круто.
Понад дві тисячі. Нас вже дивляться понад дві тисячі. Угу.
Ви сьогодні всі місіонери, тому що чим вищий рівень психологічної культури у кожної окремої людини, тим більше ви заражаєте цим психологічним здоров'ям всіх довкола. Тому що і поганий настрій, і хороший, він є заразним.
Е, І я впевнена, що кожна наша клітиночка е, в організмі, вона відчуває, біля якої ми людини або з якими ми думками, вона якось на це реагує. І тому е, задача сьогодні, яку я для себе е, поставила, це розпочати. Тобто це тільки наш перший марафон, але, дай Бог, не останній, розпочати таке е, національне підвищення психологічної культури і для споживачів психології, і для самих психологів. Це дуже важливо, тому що ко- кожна фраза, кожна м, е, якби репліка, вона може е, насправді для когось бути е, тим ключем від дверей в кращий настрій, в краще життя, в якусь внутрішню опору, м, да, в те, що ти з розгубленості йдеш на е, інший стан, який стає більш таким продуктивним.
Мгм.
І ще хочу саме головне сказати абсолютно від душі, що, ам, знаєте, часто я чула цю фразу за останні роки, там, кому ми там потрібні, чи ми нікому не потрібні, чи ще щось.
Мгм.
От я хочу сказати, що ви нам потрібні, і ми потрібні один одному. А, Ми потрібні як спільнота, тому що ти не можеш бути сам по собі українцем серед голого поля. Ти хочеш бути, з- знаєте, знати, що з твоїми все добре. Е, Це для нас е, зараз як ніколи важливо, і тому єднаймося заради таких світлих е, ідей, світлих задач, м, е, щоб ми всі ставали світлячками. Так? Тобто, щоб ми могли і собі, і іншим е, в- в- своїм внутрішнім діалогом, який ми вибудовуємо, надавати більш якісну психологічну допомогу, тому що насправді кожного з нас в голові живе психолог, і сьогодні е, він точно стане компетентнішим, він буде знати на одну-дві вправи більше, е, він, він розшириться, він, е, знаєте, він перейде на наступний курс, е, на наступний рівень. Я вас всіх дуже обіймаю, бажаю, щоб е, ви приємно і корисно провели час. Ще раз хочу нагадати, що а, у нас е, залучені е, різні е, фахівці з різних галузей, з різних напрямків, але все-таки основа, і я дуже дякую, що відгукнулись саме психологи додатку UCARE. М, І якщо хтось вам із психологів буде подобатись, і ви захочете з ним потім десь якось продовжити комунікацію, то в нашому телеграм-каналі ми поділимось е, з вами посиланнями, як це можна зробити. І ще раз нагадую, що протягом ефіру ви можете знімати маленькі, е, там на п'ятнадцять-тридцять секунд, на одну хвилину фрагменти, виставляти в себе в сторісі, відмічати, що ви на цій конференції, для того, щоб ми, знаєте, заварили цю кашу психічного здоров'я разом, м, і щоб ми, е, щоб люди, ну, цікавились, доєднувались, тому що це дійсно класна історія. Отже, я всім е, бажаю цікавого, цікавого, цікавого дня сьогодні і завтра. І е, з вами я зустрінусь ще раз е, в другій половині дня. Я буду сьогодні завершати суперважливою темою про втрати сьогоднішній день. Е, тому е, обов'язково е, буду рада вас бачити так само, як і на виступах інших спікерів. Так що нікого не пропускайте, виступи короткі, я впевнена, що з кожного десь якась фраза, думка або вправа вам впаде в саме серце. Обіймаю вас, дякую вам.
Друзі, давайте вогників пані Наталії Холоденко.
І Да, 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 так, так.
Якби ми були живий захід, це би мали бути оплески, але поки ми тут в етері, будь ласка, дайте нам трішки шуму. Наталю, дякуємо вам за те, що ви ініціювали цей захід.
Дякую, так.
І дякуємо вам за сміливість говорити про важливі теми, тому що це справді дуже важливо.
Мгм. Супер.
Чекаємо вашого виступу, чекаємо вас знову в етері.
Так, так.
До зв'язку.
До зв'язку.
Дякуємо.